Я відпочивав у своєму домі. Мені написав мій друг Брок. Він студент. Сказав, що хоче купити кефір, щоб зробити пиріжки. Я написав, щоб він прийшов до мого дому. У компанії буде краще. Він був згоден. Я його чекав. Але раптом по новинам сказали, що вчені зробили рептилію мутант. І я подумав, що це розіграш. Але мої двері вибила рептилія. Вона хоче роздерти мене та з'їсти. Я повинен втекти з дому. Але він увесь зачинений. У рептилії усі мої ключики. Вона їх знайшла. Вона розумна. Вона готує щось. Я для неї буду стравою. Треба вибратися з підвалу, у якому вона мене зачинила. Якнайшвидше. Хух, рептилія вийшла з ванної. Я затримував дихання, як тільки міг. Вона пішла на вулицю. В мене дуже багато часу, щоб щось придумати. Так, все дуже погано. Рептилія на вулиці і не дасть мені вийти з будинку. Інтернету немає. Вона його перегризла. Мені потрібно щось робити. Я кинув м'ясо у підвал, заховався за коробками. Рептилія жадібно поїдала м'ясо. Я облив її бензином та кинув на неї сірник, палаючий вогнем. Рептилія почала горіти. Вона вибігла з мого дому. Пройшло багато часу, і я рептилію більше не бачив у своєму житті.